Культура страхування. Коли ви страхуєте свій автомобіль по обов'язковому виду страхування, автоцивілка, рекомендую укладати страховий поліс з такою опцією, де ви страхуєте свій автомобіль. Ну, по-простому, ця опція називається пряме врегулювання, там міні-каско інколи її називається в кількій компанії. Тобто ви купляєте автоцивілку в комплексі і застрахований свій автомобіль. Тобто ви нібито застрахували свою відповідальність, якщо ви когось вдарили, платять тим людям, але водночас застрахований і ваш автомобіль. Якщо вас хтось вдарив, вам все одно, яка у них страхова компанія, які у них умови страхування, що це за людина. Ваша страхова компанія, згідно закону, відшкодує вам, а в майбутньому там вже будуть розбиратися з винуватцем ДТП, з компанією винуватця ДТП, чи вона діє на ринку, чи вона банкрот, вам абсолютно буде по барабану. Ви застрахуєте свій автомобіль. Тобто цивілка і застрахований. Купили цивілку, нібито, я ж не винний, але водночас ви купили цивілку, але застрахований ваш автомобіль. Беріть це, купляйте це. Так, ви можете і не купляти цього. То є нормально. Коли ви думаєте по-іншому чи робите по-іншому, це є нормально. Тобто гроші в житті, вони багато чого можуть вирішити, але може і нічого не статися, але практика показує, що наші клієнти потрапляють в ДТП, їх вдаряють, вони купляють нібито в хорошій компанії, автоцивілку, все нормально, але їх вдаряють непонятно хто. Дуже довго огляд, дуже довго виплата. І всі страхові погані тоді. Тому поки держава встановлюється, поки ринок страхування буде ще змінюватися довго, ми йдемо до європейських стандартів, свідомо купляйте поліси і користуйтеся послугами страхування. Якщо ви, неважливо, в кого ви страхуєтеся, неважливо, в якій страховій компанії, свідомо підходьте до цього. Гарного дня!